Житомир вчетверте приймає чемпіонат України з індор-хокею. Офіційне відкриття першого туру серед команд Суперліги відбулось сьогодні на базі комплексу ФОК. Навіть попри війну та складні умови, участь у змаганнях змогли взяти дві області України – Сумська та Вінницька. Загалом за першість боротимуться шість команд.
Три команди міста Вінниці, одна з Вінницької області, команда міста Шостки і команда з міста Сум, Сумська область.
Місцевої житомирської команди «Фенікс» серед учасників цьогоріч немає. Хоча, зазначають організатори, вона є досить сильною та неодноразово займала призові місця. Та війна внесла свої корективи.
Із-за того, що проходить війна, є деякі питання, які за, на, на даний час вирішуються. Я гадаю, що вони до кінця вирішаться і будуть наші е, ігроки тут приймати участь.
За першість цього разу боротиметься неодноразовий чемпіон України – команда з Вінниці. Цього разу тренер оцінює готовність своїх підлеглих лише у п'ятдесят відсотків.
п'ятдесят відсотків не більше, тому що ми тільки з першого листопада після великого хокею на траві розпочали підготовку. Правда, за цей час вже зіграли серйозний міжнародний турнір в Німеччині в місті Лейпцигу. Тобто команда починає набирати, як кажуть, обороти в індор-хокеї.
Та навіть за таких умов команда не втрачає віри у перемогу та налаштована рішуче.
Перед нашою командою завжди висять саме високі цілі, тому що е, команда сформована в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, і е, з того моменту вона ще зимовий чемпіонат України ні разу не програла нікому.
Змагання відбуваються за коловою системою. Кожна з команд матиме п'ять ігор.
Значить, кожен день у нас відбувається по дві гри з команди, тобто шість ігор в день, і останній день в неділю у нас три гри.
Триватиме чемпіонат три дні і вже у неділю буде визначений переможець. Катерина Волкова, Юлія Зяткевич, телеканал Ск один.